Анатолій Валевський. Біля тихої річки. Вицвілим від літньої спеки блідо-блакитним небосхилом ліниво повзуть напівсонні хмаринки, знемагаючи від неробства. Їм би зібратися у величезні хмари та пролитися на висушену землю цілющою вологою. Але ж ні. Ліньки, та й, чесно зізнатися, вітерця не вистачає для бадьорості. А понад розімлілою під сонцем тиховодною річкою Кружалкою, що в'є хитромудрі петлі серед старих пагорбів, поступово опливаючих під часу і затяжних осінніх дощів, літають пухнасті парасольки сонячних кульбаб. Граційно опускаючись на плавну течію, пливуть вони тендітними білими корабликами між пологих зелених берегів, порослих пишним різнотрав'ям пахучих степових квітів. Десь у сонній заплаві збере їх разом повільна течія на корм підростаючим малькам. І лише ті пухнасті парасольки, що змогли дотягнути до берега, проклюнуться наступної весни новими кульбабами. Дві старенькі берези, наче дві вірні подруги, ось уже скільки років схиляються над водою, роздивляючись у ній свої відображення. Згадуючи далекі дні молодості, вони з легким сумом зітхають і тихо-тихо шелестять листям, немов розмовляючи. Ось низько-низько над самою поверхнею, ледь не чиркнувши крилом по воді, промайнула обережна зозуля і зникла в густому лісі на протилежному березі. Трохи почекавши, несміливо прокувала і знову замовкла. Сонна тиша, спокій і безтурботність панує влітку опівдня біля тихої річки.